Усім привіт, Божих вам благословінь! І сьогодні я вам розповім про закони нашого Всесвіту. А, знаєте, насамперед є дуже-дуже багато законів у нашого Всесвіту, але один закон, про який ви сто відсотків не знали, це закон причини та наслідку. І цей закон свідчить, що причина завжди більше, ніж наслідок. І вірите ви в цей закон, не вірите в цей закон, знаєте, не знаєте, але цей закон, він працює завжди. І якщо ви його відкидаєте з свого життя, нехтуєте їм, то цей закон буде працювати проти вас. Цей закон взагалі працює в усіх сферах нашого життя. Будь то е- робота, так, будь то діти, будь то кохання, любов, так, будь то час той ж самий і тому подібне. Тобто, ну, цей закон, він працює завжди і де б ми не були. І один з цих е, прикладів приведу, де працює саме цей закон. От, е, наприклад, да, Бог – це причина, а наслідок – це все, що нас оточує, це весь всесвіт. Тобто Бог більше за всесвіт, причина більше, ніж наслідок. Інший приклад, який я вам наведу, це час. Якщо ми будемо жити в моменті, і це буде нашою причиною, то буде наслідок, це діагноз. Діагноз – інфантилізм. Тому якщо взяти, якщо того ж самого диявола і цей весь світ, всесвіт, так, то його найголовніша мета, ціль – це вкрасти найдорогоціннішу валюту, яку повернути неможливо. Це час. Якщо ми будемо часом неправильно розпоряджатися, так, і потім ми візьмемо, подивимося, де наш весь час, так, а його нема, і його вже не повернути. Тому наслідок – це час, а причина – це творець, який над часом. А, інший приклад, який я вам а, наведу, а, це простір. Простір нашого Всесвіту – це наслідок, а причина – це Бог. Бог над наслід... Бог над а, простором. А, інший приклад, який я можу вам навести, це генетика. В основі нас лежить інформація, це наслідок. Інтелект, що стоїть за нею, тобто Бог, це причина. Якщо ми можемо дійсно бачити, що якщо ми будемо не розуміти цей закон, то ми не зрозуміємо, що і як взагалі працює. А якщо взяти думки, це причина, а наслідок – це все те, що нас оточує. Бо якими є думки людей, людини, такою вона взагалі і є. Тому як ми мислимо, що в нас в розумі, в думках наших є, да, <clears throat> то, то нас і буде оточувати. Також, який я можу вам привести приклад, це народження дитини. Є дуже багато людей, батьків, які кажуть, що вони живуть ради дитини. І це їх причина, це їх сенс життя. Але якщо приходить а, час, та, проходить час певний, приходить розчарування, діти не виконують очікування батьків, діти виростають, йдуть, йдуть від батьків і втрачається сенс життя.
Дорогі мої любі батьки, тут не дитина причина. Дитина – це наслідок, а причина більша. Причина – це Бог, а наслідок – дитина служить Богу. І дитина не повинна бути причиною, адже все одно дитина, вона виросте, вона відліпиться від батьків і буде однією плоттю з іншою. Тому що діти, вони виходять заміж, одружуються, так? Тобто діти не повинні бути причиною. І тому, що можу вам сказати, що наша причина повинна бути вічна. Причина повинна бути вічна, якщо ми хочемо бути щасливі, якщо ми хочемо дійсно мати щасливе е, життя, то причина повинна бути вічна, це Бог. Також останній приклад, е, який я можу вам привести, навіть не останній, а, це робота, це гроші, матерія. Якщо це буде нашою причиною, то наслідок буде тління. І причина повинна бути Бог. Бог, звісно ж, він не проти, щоб ми мали гроші, щоб ми працювали, ходили, ходили на роботу, заробляли гроші, так? Але Бог завжди повинен бути на першому місці, він повинен залишатися на першому місці і повинен залишатися першопричиною. Адже якщо матерія – це причина, то наслідок буде нещастя. Бо скільки не давай нашій душі цю матерію, всього цього вона хоче, та, то всього їй буде мало. Адже душа, вона як пекло, їй всього мало, вона вічно незадоволена. І останній приклад, все ж таки, останній приклад, який я вам наведу, це сім'я, це кохання, це любов. Наслідок сімейне життя повинно бути, а причина більша – разом виконувати волю Божу і служити Богу. Бог на першому місці. Якщо причина знайти коханого або коханого, то наслідок буде нещастя в шлюбі. Тому на цих дійсно прикладах можна дійсно бачити, що Бог повинен бути першою причиною. Коли Бог перша причина в нашому житті, то наслідок буде хороший, він буде вічний, він буде щасливий. І знаєте, навіть сама Біблія, вона каже в Луки дванадцятому розділі, в двадцятому, двадцять першому вірші, так, що Бог каже: «Божевільний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив?» Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багаті. Тому якщо ви не хочете бути божевільними, а хочете дійсно бути щасливими в Ісусі Христі, хочете взагалі бути щасливими, то вам треба поміняти причину на вічну, а не на тлінну. І якщо ви ще не ну, якщо ви ще не поміняли причину на вічну, але хочете її поміняти, то напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Тому що час, сім'я, робота, гроші, матерія, діти, думки, генетика, простір всесвіту, він дан, щоб е, збирати для Бога, насолоджуватися життям з Богом, збирати з Богом, для Бога, все робити з Богом. І тому, е, якщо ви ще не поміняли свою причину на вічну, напишіть мені, і я з радістю вам відповім. І також в нас кожну неділю о дванадцятій нуль нуль в Телеграмі є онлайн-конференція, яка проходить безкоштовно о дванадцятій нуль нуль по Києву. Якщо ви хочете приєднатися, то напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Божих вам благословінь!